Так, любі друзі, видалила щойно відео по Венеції. Потрібно мені його перезаписати. Отримала страйки, отримала майже позови, хоч я і подала апеляцію, але LP і Парфенюк вирішили, <laughs> що моє відео занадто багато заробляє на їхній музиці. Це ж смішно, це так смішно насправді, там в мене переглядів. Раз, два обчовся і нема. Добре, добре, видалила щойно, ввечері перезапишу, трошечки скорочу для вас, лінивців. Да-да-да. Ну, якось так. Все, дякую за підтримку. Як бачите, я в окулярах, тому що маю кон'юктивіт. Організм бореться, він так не хоче працювати, так не хоче. Знаєте, от фізичне і от мозок, вони просто зараз не можуть бути в паритеті, як можуть воюють. Все, цьом-цьом, люблю вас, обожнюю.